Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.
Остання субота листопада. Від нас усіх для кожного порада. О шістнадцятій годині хвилину помовчи і свічку пам'яті в вікні запали.
І знову ось цей день настав, і знову нам всім нагадав про жертв голоду тридцять третього, про геноцид на моїй планеті.
Пам'ятаємо про геноцид у нашій країні. А ми хотіли бути вільні, але ж вони хотіли голодом поставити нас на коліна, кожну українську матір і сина.
Не забудемо та не пробачимо, як нищили духовність та освіту, як відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу у людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Закликаємо останній вечір осені. Пам'ятай, запали свічку, не забувай.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на своїй землі. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку на своєму вікні. Не забуду закон про п'ять колосків, про плани заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за третину українських сіл у труні, щоб голодний дух не воскресав, щоб про голод світ уже не знав.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війні.
І Бога заодно попрошу, хай припинить нарешті російську війну.